Очікування другого приходу Христа. Каже той, хто свідчить це. Так, незабаром приходжу. Амінь. Так, прийди, Господи Ісусе. Об'явлення 22 розділ, 20 вірш. Є пророцтва, які хочемо ми не хочемо, але вони збудуться. Хто не розуміє, для чого він живе, Біблія дає на це відповіді. Другий прихід Господа у всі віки був світлою надією його вірних послідовників. Обітниця повернутися, яку Спаситель дав своїм учням, прощаючись із ними на горі Оливній, проливала світло на майбутнє. Серед гонінь і страждань з'явлення слави великого Бога і Спасителя нашого Христа Ісуса було блаженною надією. Тита 2:13. Коли солунянські християни зі смутком ховали своїх улюблених, котрі сподівалися побачити прихід Господа своїми очима, їхній учитель Павло вказав їм на Воскресіння, котре відбудеться під час приходу Спасителя. Тоді мертві в Христі піднімуться і разом із живими будуть піднесені, щоб зустріти Господа в повітрі. І так завжди, говорить він, будемо з Господом, тому потішайте одне одного цими словами. 1 Солунян, 4 розділ, 16 вірша. Із в'язниць, вогнищ ешафотів, де святі мученики свідчили правду протягом усіх віків, лунає їхній голос віри і надії. Правда за Біблію. Упевнені в його особистому воскресінні, а отже і у своєму під час його другого приходу. Вони не нехтували смертю, вони не нехтували смертю і стояли вище від усього цього. Таку саму віру мали і вальденці, а Уікліф бачив у приході Спасителя сповнення надії церкви. Що ти про це думаєш?